Я вітаю вас на каналі Малюємо разом. На цьому каналі я допомагаю вам створювати ваші шедеври вашими ручками. Отже, сьогодні ми спробуємо намалювати з вами підсніжники, але незвичайним способом. Ми будемо поєднувати з вами акварелі та лінер. Отже, що нам потрібно для того, аби намалювати ось такий проект? Перш за все, звичайно, це папір. Я буду використовувати ось такий папір. Він у мене зразу вже порізаний, формат А шість, і з іншої сторони цей папір вже зразу розграфлений для того, аби бути листівкою. Тобто я можу навіть це відправити по пошті. Це дуже класно. А далі я буду використовувати ось такі фарби. Це Роса, український виробник, і мені це дуже-дуже подобається. А, перш за все, підтримка українського, по-друге, вони справді дуже якісні і подобаються мені набагато більше навіть, ніж Кохінор, які в мене також є. А, так, мені треба буде олівчик, використовую твердий е, олівчик аш два, і в мене ще два ось таких лінери, я також їх буду використовувати. А, лінери. Не лінери, брашпени. Це брашпени. Так, це брашпени. А, так, і звичайно, ви бачите, що тут я використовую лінер, тому буду використовувати ще й лінер. Зараз вам покажу, який. Ось такий я буду використовувати лінер, це лінер нуль чотири розмір. А, класно пише, я ним абсолютно задоволена, тому це must have для сьогоднішнього уроку. Друзі, тоді я більше вас не затримаю і давайте зразу відправлятися малювати. Але не забудьте поставити лайк під цим відео і обов'язково підписатися.
Починаємо з того, що зеленим кольором я роблю невеличкий акварельний скетч. Але цей акварельний скетч буде включати у себе лише стебла. Я вирішила, що робитиму декілька квіточок у різному положенні та різної висоти. Так як я вирішила не використовувати олівець, мені треба наперед продумувати, де в мене будуть майбутні пелюстки, щоб випадково не зачепити цей простір зеленим стеблом. Наступний крок – це листочки. Для цього буде також достатньо зеленої і, можливо, трошки жовтуватої фарби, і лише змінюємо натиск вашого пензлика. Невеличка порада – не малювати прям всі листочки дуже густо і дуже зразу, а лишити невеличке місце. Чому? Тому що ми ще не знаємо наперед, де будуть знаходитися пелюстки майбутніх квіточок.
А ось зараз, в принципі, я вже й починаю малювати пелюстки. Для того, аби зобразити пелюстки, ми знаємо, що у підсніжників вони білі, а білої фарби, як ви бачите, немає в мене. Я буду використовувати просто ніжно-фіолетовий відтінок, ніжно-блакитний, трошки чорного. І це все буде йти у комбінації з великою кількістю води. Бо чому? Бо акварель дуже любить воду. Тому для того, аби зобразити оцей ніжний такий легкий відтінок, ми беремо зовсім трошки фарби і багато-багато води. Ви можете сказати, окей, але їх дуже погано видно на білому папері. Е, і в мене є для вас відповідь і порада. Якщо у вас така ситуація, ви бачите, що ваш папір прям ну дуже світлий і зовсім не видно цих пелюсток, а ви не хочете робити їх більш темними, є класна штука – це гра на контрастах. Тобто ви можете зробити темним кольором фон. І саме це я збираюся робити трохи згодом. А наразі трошки доповнюю листочки і, в принципі, буду приступати до фону. Для фону я обрала комбінацію декількох кольорів. Базовий в мене буде охровий та фіолетовий, але знизу я вирішила додавати такий натуральний зелений, навіть трохи коричневого. Ще одна невеличка порада, коли працюємо ось так з бекграундом, робіть верхню частину більш світлими та яскравими кольорами, а нижню частину більш темними. Тоді буде відчуватися, де якір, де більш важча частина у вашій картині. Тобто не буде такої дезінформації для вашого споглядача. І, як ви вже могли помітити, моя картинка стає набагато цікавішою та яскравішою.
Після того, як картинка підсохла, я використовую лінер і підкреслюю головні деталі картини. В моєму випадку це стебла, це пелюстки, це листочки. Мені подобається, коли я не просто обвожу по контуру свої об'єкти, а коли роблю таку подвійну лінію в деяких місцях. В деяких місцях, навпаки, вона дуже широка і така жирна, а в інших вона, наприклад, може бути між м'якою та легкою. Тобто тут треба експериментувати та шукати, власне, свій стиль. Знизу я вирішила ще трошки підкреслити землю і роблю це ось такими кривенькими лініями, саме там, де починає рости мій пролісок. І ось зараз я роблю ще невеличкі такі саме крапочки, або показати текстуру цього ґрунту.
Друзі, вітаю вас із завершенням цього невеличкого проекту. Пишіть про те, як у вас вийшло намалювати ці листівочки, можливо, з чимось були складнощі. Я з радістю буду читати та відповідати на ваші коментарі, а також не забувайте ставити свої сердечка та підписуватися на канал. І до зустрічі у наступних відео. Па-па!